У нас сьогодні гарна погода. Сонячні панелі від сонечка нагріваються, хоча на вулиці плюс вісім. Погода у нас ось така, є сонечко, є трішечки хмари. Так, значить, панелі працюють. Давайте подивимося, що ми генеруємо. Панельки п'ятсот п'ятдесят ватні. Є у нас дев'ять штук. Це би мало бути майже п'ять кіловат. Але я думаю, що якщо буде чотири кіловати, це буде добре. Але панелі знаходяться у нас під середнім кутом між літом і зимою. Тому генерування може бути значно менше. Поки що бачимо, що ми отримуємо від сонячних панелей два кіловати триста ват, але споживання теж два кіловати оселі. Тобто триста ват він споживає на свої потреби. Так як заряд акумуляторної батареї, як бачимо, не відбувається. Вимкнена державна мережа. Тут у нас все працює. Добавимо ще навантаження, перевіримо, яке ж буде споживання. Навантаження три з половиною кіловати, три сімсот. І від сонечка ми отримуємо три кіловати. І бачимо, що ще добираємо з акумуляторної батареї, та як сонечко не перекриває наші витрати. Максимум я бачив, що було від сонечка три кіловати триста ват. Отже, якось так.